Хтось вирішив заліпити розподільчу електричну коробку. Впізнали? Так, це ластівка. Вона живе у мене під дахом, так як і горобці живуть під дахом у лелеки Грицька. Гнізду цьому уже кілька років. Не завжди там успішно виводять малят, але якщо все-таки ластівки малят вивели, то тапочки краще під ним не залишати. І хоч хата моя в селі, та ластівка в ній поселилась міська. Взагалі-то ластівка міська і сільська дуже схожі між собою. Але коли міська підлітає до гнізда, вона виблискує білим попереком, а у сільської вся спина чорна. Саме по оцьому виблиску білого поперека міську ластівку можна впізнати. Деколи у гніздах ластівок оселяються горобці. Вони навіть можуть прогнати господарів. Ластівки пізно повертаються з теплих країв. Зараз вони намагаються відремонтувати своє житло, але робота просувається повільно. Давно не було дощу і не вистачає грязі для того, щоб доліпити стіни. Сподіваюсь, їм вдасться добудувати свій дім, вивести діток. А взимку уже багато років у гнізді ластівок, коли тріщать морози, ночує синичка.